Вітаємо, коти й кицюньки! Не раз у котиків було бажання під час сесії в улюбленій стратегії в особливо гарячі моменти перенестися на поле бою і на власному прикладі показати тупенькому юніту, як треба батьківщину захищати. Ну або зло викорінювати, ну або геноцид розповсюджувати. Не так вже й важливий контекст окремих ігрових сюжетів. Ну просто показати, що ось як треба. Ось вам комп'ютерні мізки, як людина може в шутер на стратегічному полі. Та й окрім цього, подекуди було цікаво насолодитися масштабом виробничих потужностей окремо взятої бази, де кується наша перемога. Так само часто, як було бажання під час забігу в цікавий шутер накрутити реально епічних декорацій. Ось тобі танкові клини, а от реактивна артилерія розматує все навкруги. А он зараз бомбардувальники рознесуть вузол оборони, і тоді підемо в прорив. Причому ти сам готовий все це організувати. Нам здається, що Silica, проєкт в ранньому доступі від достатньо відомої Bohemia Interactive, максимально якісно підійшов до реалізації концепції гібридного жанру між стратегією та шутером. Однак не будемо забігати сильно наперед і розкладемо все по поличках, бо на нас очікує пустельна планета із великими жуками, піщаними черв'яками і протиборчими людськими фракціями. Геймплей. Достатньо непросто буде цей розділ описувати, однак почнемо, напевно, з режимів гри. Сценарії. Як собі придумали котики, це такий непоганий заділ на сюжетну кампанію разом із навчанням. Частково і те, і інше присутнє. Підтримує до 4 гравців онлайн, однак вельми непогано працює і соло. І за великого рахунку нічим особливо не відрізняється від подібних режимів в шутерах і стратегіях. Стратегія – це режим, який по класиці стратегії називають протистояння. Маємо кількох ворогів на мапі, найчастіше дуже великій мапі, і можливість грати до 12 гравців включно. Або соло. Підтримує як режим командира, тут ви будете відчувати себе саме командиром, але з можливістю в потрібний момент застрибнути в шкуру солдата. А ще є режим безпосередньо бійця на полі бою. Так от, в другому режимі ви починаєте з самого початку грати солдатом і вже до командирського крісла повернутися не зможете. В будь-якому випадку наша мета – знищити базу противника. На вибір лінійка технологічних покращень, купа юнітів, будівництво споруд і, звісно, збір ресурсів. Стратегія штучного інтелекту наразі достатньо проста. Він вишукує розвідпідрозділами вашу базу і починає заспамлювати безкінечним потоком різних юнітів. Як би то примітивно не звучало, але це достатньо дієва стратегія. Причому не завжди зрозуміло, звідки у штучного інтелекту такі великі фінансові ресурси. Напевно, чіт-коди працюють. І при цьому немає можливості вибрати налаштування складності. Тому неважливо, чи складно вам, чи навпаки легко, альтернативи просто відсутні. У всякому випадку на момент, коли ми грали, бо гра ж у дочасному доступі.
Облога теж дуже цікавий режим. Тут одна сторона ультимативно захищає укріплений форт, а інша намагається знищити певний перелік інфраструктурних об'єктів. У цьому режимі абсолютно не потрібно заморочуватися фінансовою складовою. Гроші отримуються як періодично, так і в процесі знищення техніки ворога. Достатньо цікаво грати як в режимі шутера, так і в режимі стратегії. Однак є кілька але. Необмеженість ресурсів як штурмової групи, так і захисників максимально нівелює стратегічний сенс сесії. Ми приходимо до, по суті, того ж самого – вічний потік з двох сторін. Для шутера цікаво і вогонь, а для стратегії вже велике питання. Пісочниця – це те саме творче місце, де ви зможете створювати свої власні кампанії для гри із друзями. Сценарії, особливі умови, ресурси – все у вашому розпорядженні. Творіть цікаве і використовуйте можливості. Арена – це повністю хаотична битва всіх проти всіх на будь-якій техніці в режимі шутера. Там повний хаос. Можете грати як з друзями, так і додавати до 50 ботів. І кожен із цих режимів може відіграватися, як ми вже казали, як в соло, так і в мультиплеєрі. А тепер давайте перейдемо до механік саме по жанрам, які тут переходять одне в одне. Система управління різна, і треба сказати, що гра це достатньо чітко розрізняє. Тож погнали по черзі. Стратегія. Так, котики розуміють, що цей жанр тут не основний, однак він просто шалено цікавий саме через баланс. А баланс робили у наближенні до шутеру. Це однозначно додає стратегії глибини, всім доступним юнітам тактичної гнучкості, а вам можливості комбінувати найпотаємніші стратегії перемоги і поразки. А ще режим стратегії включає в себе можливість напряму управляти вашими юнітами в режимі шутеру. Скільки разів котики не пробували прискорити етап розвитку в стратегічному режимі, у нас це виходило так-сяк. Тому різко нарощувати наступальні спроможності не виходило. Але перехід оборона-контратака – це достатньо дієва стратегія, але лише для людських фракцій. На жуках вже так зробити не вийде, на жаль. Ідеологія фракцій, по суті, їх тут дві наразі, абсолютно різна, і це тішить. І якщо люди – це такий собі мікс дому Харконенів або Атрідів з Дюни, ну дуже нагадує, і зоряного десанту, то жуки – це точно не дозерги зі Старкрафту із домішками того ж самого зоряного десанту. В усякому разі, у котиків склалися саме такі асоціації. Шутер або ж стрілялка. З одного боку, тут поєднані кращі традиції аркадних шутерів. Хочеш – бігай ніжками, хочеш – залазь в броню і запалюй, ну або спалюй, ну або літай. Це про людей здебільшого. Причому реалізовано класно. Щоб управляти транспортом, його треба наздогнати і в нього сісти. У жуків простіше. Ти просто переносиш свідомість у нового юніта. Тому розповідь здебільшого про людей.
Піхоти загалом 5 класів, і вони достатньо унікальні. Однак є кілька моментів, на які точно треба звертати увагу. Зброя у вас в руках лише одна. Тобто, якщо ви взяли гранатомет, то будете бігати з ним до смерті або до моменту, поки не зміните клас. І безкінечний боєзапас. Це радше приємно, ніж навпаки, однак для шутерів це не зовсім характерна риса. Історія. Зрозуміло, що взагалі про який сюжет може йти мова у гри в ранньому доступі, та ще коли гра заточена на мережеві баталії. Однак все ж таки певну преамбулу розробники ввели. Silica – це кристал, що утворюється на цій планеті, і людям він ну конче потрібен. Але місцева фауна не сильно цьому рада, бо тварюки вони виключно територіальні, а тому протистоять будь-яким зазіханням на свою домівку. Що добре зроблено, ми можемо відчути себе як завойовниками, так і місцевими аборигенами в хітинових обладунках. До речі, поява другої протиборчої фракції людей жодним чином не пояснюється. Та й жуки територіальні війни вести чомусь не можуть. Графіка і звук. Гра має достатньо приємний вигляд. Відчувається, що вона не відполірована. Подекуди зустрічаються текстури невисокої якості. Однак має достатньо приємний вигляд. Звуковий супровід зроблений на четвірочку. Ненав'язливий і помірно якісний. Недоліки. А оцей от розділ, напевно, буде достатньо об'ємним. Так, ми усвідомлюємо, що це гра в ранньому доступі. І судячи з постів розробників, з оновленнями робота над грою проводиться шалена. Тому у цьому розділі буде не стільки критика, скільки підкреслення зон для виправлень або покращень. Режим стратегії. Незважаючи на те, що котикам він дуже сподобався, є багато але. Перше – це прямолінійний штучний інтелект, причому як противника, так і своїх юнітів. Здебільшого налаштування штучного інтелекту юнітів включають у себе програмування різноманітних ситуацій, проактивність в бойових зіткненнях і маневруванні, використання обхідних шляхів, використання якихось бойових формацій. І от наразі такого у грі немає. І взагалі пересування ваших військ і військ противника може нагадувати такий собі локомотивчик із вагончиками. Якщо перший юніт у щось уткнеться, то загальмовується вся колона, і ніхто не робить спроби об'їхати. Всі просто стоять. Мікроменеджмент зараз просто альфа і омега, але не гарантія успіху. Здебільшого вся складність гри проти штучного інтелекту зводиться до того, що він раніше встигає випустити більшу кількість бойових юнітів, ніж ти. В партіях проти людей це доволі критично, бо жуки – це недозерги.
Наступне. За свої війська немає можливості налаштувати поведінку юнітів. Чи буде юніт атакувати противника, чи буде стояти на місці, чи буде патрулювати, такого наразі просто не існує. За замовченням ви поставили свій юніт, він там і стоятиме, і стрілятиме у ворога. Для піхоти немає можливості задати позицію стрільби, стоячи, сидячи, лежачи. Хоча тут піхота періодично присідає сама. Авіація. Котики вже не раз стикнулися із проблемою, коли після ручного управління авіацією в режимі шутера або після видачі наказу про атаку ваші юніти більше не реагують на команди в стратегічному режимі. І єдиний варіант їх використовувати – це самостійно сідати за штурвал. Ще із мінусів немає юнітів підтримки, медиків, саперів, ремонтників. От просто немає і все. Може, введуть пізніше. А поки що підбита техніка залишається такою до своєї смерті. Ґрунт. З одного боку все класно. Пісок, скелі, бархани, каміння. Різний ґрунт, різна поведінка транспорту. Однак це повна лажа, щойно доходить справа до керування транспортом. Вас підкидатиме на рівних чи гладких поверхнях, і ви перевертатиметесь майже на рівному місці. Тож не без сюрпризів. Режим шутера. Тут зауважень реально менше. Напевно, тому, що Богемія якраз таки на шутерах і спеціалізується. Однак неможливість мати варіацію основна, другорядна зброя, аптечки чи гранати – це величезний мінус саме в розрізі шутера. Неможливість прицілитись на техніці – це окреме коло пекла. І незрозуміло чому, бо зазвичай на техніці оптика на порядок сильніша, ніж на рушницях. Додатково це поведінка снарядів із бронею. Немає рикошетів чи ще якихось нюансів, пов'язаних із фізикою. До речі, про фізику жуків. Вони стрибають так, ніби закони тяжіння для них не працюють. Це достатньо дивний аспект сам по собі. Але в геймплейному плані це жах. Причому і коли жуків відстрілюєш, і коли за жуків граєш. Додатково ще парочку важливих моментів. Оптимізація. Вона дуже обмежена. Гра потребує відчутних ресурсів вашого заліза. Тому на даному етапі, якщо у вас залізяча слабеньке, однозначно не варто квапитись купляти гру. І відсутні візуальні схеми пошкодження будівель і техніки. Тобто все буде мати новий вигляд, аж допоки не згорить. Звісно, це менш важливо, ніж оптимізація, але це руйнує імерсію. Враження. Йой, накритикували ми багатенько, однак скажімо прямо, потенціал у гри є. Вона не схожа за жанром ні на що інше. Даремно, що ти ловиш себе періодично на думці, що це добре переосмислена Дюна 2 в сеттингу зоряного десанту з вагомим присмаком Старкрафту і Аватару.
І тим не менш вийшло цікаво. Ставити оцінки на даному етапі не вважаємо за потрібне, бо це не реліз, багів і недопрацювань досить багато, але розробники гру покращують. А тому ми будемо чекати і тримати кулаки, щоб у них вийшла крута гра. Якщо ви не хочете чекати, то можете проспонсорувати розробників копійчиною і придбати ранній доступ. Як мінімум певне задоволення ви точно отримаєте. А, і є ще ж варіант пограти із друзями по інтернету. На цій позитивній ноті ми собі робимо поміточку час від часу заглядати в гру і сподіватися на крутезний гібрид, в який ми залюбки зіграємо із вами. Обіймаємо вас міцненько і дуже дякуємо за підтримку. Якщо є бажання долучитися до наших спонсорів, то це завжди можна зробити на Патреоні або підписавшись на спонсорку Ютуба. І взагалі заходьте спілкуватися з нами в Дискорді, в Телеграмі і навіть на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин. А головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!